Вітаю, друзі! З вами знову Шаман, і ми продовжуємо проходити квести в грі The Legend of Zelda Breath of the Wild. На цей раз у відео ми розглянемо квест, котрий називається «Юний зброєзнавець». Як це звучить російською, можете побачити в описі до відео, а англійською я вже не шукав. Гадаю, всім буде зрозуміло. Отже, ближче до справи. Нам необхідно знайти ось такого малого в селищі Хатено. Розмовляємо з ним, він нам розповідає цікаву історію, котру я не буду вам поки спойлерити, якщо ви не проходили цей квест, і просить нас принести йому певну зброю. Спойлер, різноманітної зброї прийдеться принести чимало. Якщо комусь ще не зрозуміло, пишіть в коментарях, а я вам радісно відповім. Отже, першим ділом нам необхідно дістати йому похідний меч. Я не показую локацію, де саме ви зможете його знайти, тому що цей меч знаходиться кругом майже. Я гадаю, він вас неодмінно буде з собою. Отже, показуємо йому меча, і за це він нам дає певну нагороду. А після цього він нас прохає принести йому жезл вогню. Отже, давайте вирушати за ним. А щоб знайти жезл вогню, вам необхідно знайти ось такого вогняного чароманта. І, звісно, надрати йому дупцю і розказати, хто тут герой. Робимо фотку собі в колекцію, забираємо жезл вогню і повертаємось назад. На мапі знаходиться чаромант, наприклад, ось тут, але їх дуже багато в грі. Я гадаю, ви їх уже не один раз зустрічали. Отже, віддаємо жезл. І тепер нам необхідно роздобути моб-палицю. За моб-палицею ми тепаємося на башту плато. І прямо з башти злітаємо донизу, і тут на нас буде чекати один моб, в котрого є ця сама заповітна зброя. Як зазвичай надіраємо сраку монстру, забираємо палицю і вирушаємо до малого. Показуємо нашу знахідку і отримуємо слідуюче завдання. На цей раз йому необхідно роздобути подвійний лук, а вибивається він ось таких ось бандитів клану Іга.
До речі, я теж тут не записав на відео, де саме вони знаходяться, але в мене на каналі, а також, можливо, ви самі будете проходити квест, пов'язаний із чудовиськом Ванаборіс, і в процесі його проходження ви неодмінно зустрінете цих самих бандюків. Вибиваємо собі лук і повертаємося до неб. І як ви гадаєте, це все? Та, звичайно ж ні. На цей раз йому потрібен клинок вихору, а володіє цим мечем ще один бандит з клану Іга, але це вже товстячок такий. Вони почнуть нас переслідувати, як тільки но ми пройдемо квест з Ванаборіс, і будуть з'являтися в різних локаціях. Ось, наприклад, я знайшов одного тут, він тут буде постійно спавнитися. Також є локація, наприклад, ось тут, якщо що. До речі, непоганий меч у нього. Можна буде ходити і підбирати собі, коли не буде зброї. Ну і третя локація, між іншим, ось, недалеко від Акальського інституту. Повертаємось до малого і отримуємо нагороду знову. І тепер нам необхідно роздобути сокиру вартового. І простіше за все її буде знайти в святині Кенайшака. Тепаємось туди, проходимо випробування сили і отримуємо цю сокиру. До речі, вона дропається саме з вартового. Відносимо сокиру, як завжди, як зазвичай. І тепер нам необхідно знайти спис морозу. І за цим самим списом ми можемо сходити, наприклад, до Колізею. Там, звичайно, вас зустріне левер, але можете його обійти, або надрати і йому конячу дупу, і отримати багато ніштячків. В будь-якому випадку забираємо спис, здаємо небу і отримуємо фінальне завдання. І на цей раз нам необхідно йому роздобути стародавній меч. Не знаю, чи він десь дропається чи ні, але в Акальському інституті ви зможете його купити за тисячу рупій. Ну і деякі там детальки вартових. На мапі, будь ласка, хто не бачив, той побачив, де цей інститут. У нас там квестик є пов'язаний з ним, але сьогодні не про це. Повертаємось, показуємо меча, отримуємо крутезну нагороду і радіємо життю. А я дякую вам за увагу, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайкоси, ну і там все інше. І, до речі, заходьте до мене на стріми, на мій інший канал Shaman Games, а також на Twitch Шаманаїдос. Всі посилання будуть в описі під цим роликом. Всім всього найкращого, любіть маму і слава Україні, друзі!